Всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра 2015, і сьогодні я вам хочу показати свій лего город. Почнемо зараз показувати. Ой, фотоапарат не буде. Значить, зйомка на фотоапарат у мене всі мої відео, крім розпаковки паркінгу. Так, ось такий у мене тут є великий лего город. Ось то, що в нас є, значить. Така академія НАСА. Ось така. Тут тренажер спеціальний. Шаттл. Тут теж якась тітушка хоче купити каву. Таксі. Якась проста машинка. Тут происходит пограбування. А воно ще телескоп, до речі, Академії НАСА. Всякі фонарі і так далі. Ось таке всякі. Рупор стоїть у нас тут. Бляха, я вертольот ззаді. Лавочка одна, мусорники два. Так, ось такий вертоліт поліцейський. Я його от, що можна було показати, що. Так, такий в мене є ще магазинчик тут дитячий. Я не знаю, чи вийде мене його показати з іншої сторони. Так, ось тут. Я їх трохи потім можу показати. Гараж такий є великий. Він оригінальний, він китайський, якщо що, він добре мій городок писав всяке якесь головне здання. От тут. Всякі механізми тут от такі є. Дійсно не получиться. От просто одною рукою держати камеру і одною рукою закрутити не дуже удобно. Що в мене камера важка така, фотоапарат. Ось тут така дитяча зона є. Тут дітки катаються всякі на скейтах і на велосипеді хтось катається. Ще фургончик з мороженом. З морозивом. Отаку. Ну що, фургончик з морозивом. Все логічно. Де діти, я тобі фургончик з морозивом, є все логічно. Що бізнес ішов. Так, далі у нас йде бургерна отака. Такий маленький базар, ринок невеличкий з продуктами. Так, значить, у нас ще, так, є у нас магазинчик такий.
Там у нас є ведмедик, гітара, комп'ютер, ще літачок, не літачок, а паровозик і кепочка. Зараз я його звичайно, якщо зможу, то з іншої сторони. Дайте ще смітник я тут. Ось такий, що у нас так, сачок продається. Оп. Ще у нас дві заправки. Ось такі, одна також не оригінальна з цього набору, а друга оригінальна. Це також з цього набору іде машинка оця. Косусь. І ще оце електрозаправна станція. Так, і табличка оця також. А ще машинка теж оця одна. Ось такий фокус добрий. Чесно, удивився. Так, напевно. А, ще кофейня, я забув вам показати. Це і пончикова одновременно, і кофейня. Банкомат, якого ограбляють. Але всім пофігу на це. Що банкомат ограбляють. І так далі. Я вже зараз постараюся взяти його. Зменшу. Така. Тут у нас є кофеварка, два всякі печенька і ще всякі печеньки в холодильнику. Напишіть, до речі, в коментарях, хто які печеньки любить. Інтересно буде узнати. Я поставлю його на місце. Вибачте. Все так прекрасно видно, як я люблю казати. А, до речі, тут ще автомийка є у цьому гаражі. Я забув про неї. Похоже, до речі, робоча автомийка, тут всякі щіточки і охрана. Так, мух фокусується не там, де йому надо. Вот така охрана. Правда, щось там двері відкриті.
Так, тоді давайте приступимо. Бляха-муха. Я путаюся з цим витягуванням. Так, коротше. То давайте тоді вже приступимо. Я вам зараз, якщо зможу, звичайно, хочу показати внутрішності цієї академії. Правда, ні, не зможу. Подлізти важко, що особливо з фотоапаратом. Якщо я так, то я ще можу туди подлізти, так то важко. Так, далі у нас що йде? Зараз сюди поставимо. У нас є отакий поліцейський майданчик, так мовити. Тобто воно має отако стояти. Зараз, зачекайте. Це отако має стояти. Це типу можна щось поставити туди. І, коротше, все добре буде. Тюрма. Тут місце для помій, але там мене. Але це ж город, і там не треба, щоб помій був. Це просто якась піщера така. І кабінет. Зараз, якщо все буде добре, то я його Воно когось розпізнало, чи що за людину? Поки якщо воно того чоловіка розпізнало за людину якусь. Так, от тако трохи по-китайськи я зняв цю кришу. Он тако. Он такий тут. Це набор горна штаб-квартира вроді би. Я фокус спробую зробити. Ні, це сильно розмільчити. Так, коротше, хай такі вони. Ну, радіо якесь, рибка, кофеварка і комп'ютер. Тоже така ще є пушка. Сіткою зараз запустити. Я просто в камеру дивлюся. Чик. Оп, запустилася сітка. Хай фокус зробив. А, до речі, криша, є антенна така. І надпис «Поліс». А може я його сюди поставлю. Трохи фокус попробую. Короче, вам видно, що там «Поліс» написано. Надіюсь. Чекайте, я цю кришу, короче, потім її поставлю. Зачесався. Так, вон така, короче, поліцейська машина одна велика. Вертольот, хотів сказати, літачок, вертольот, одна ще поліцейська машина. Правда, маленька, але, до речі, теж така гарна машина є. Спецназ і штрафстоянка. Ще треба там одного зловити.
Хоча їх треба зробити. О, фокус, походу, нормально став. Так, далі у нас тут іде ще пожежна частина. Поліцейського я вам, напевно, вже показав по-нормальному, да? А ще тут це чому це куди? А, і воно вже поліцейський виїжджає по цьому. Воно, у мене такі пожежна техніка вся. Тут стоїть заправка електро, журналісти їдуть. Байкери воно стоять, щось там графіті якісь малюють. І, коротше, така пожежна частина. Я там не буду її одвигати, бо її там поставити потім назад мучення ціла. Так. Бомбосховище. Там якийсь трохи дурдом робиться. Ось таке бомбосховище в мене тут стоїть. Тоже написано БС прямо. Вже руки затерпли цього фотоапарата держати. Самоліт, він далі мене має отут стояти. Це типу аеропорт, на мене нічого більш немає. А там ще яке деревце є отут. Але воно в моїй кімнаті лежить. Такий великий склад техніки всякої. Коли я граюся городком тим, то буває беру цю техніку. І воно ще така хімічна зона. Тут якийсь газ, навірно, то газ, напевно, якийсь з октан. І ще така велика бочка з якоюсь кислотою опасною. І цим всім одна людина керує. Я в цьому фокусі, так? Чи в цьому зближенні? А тут можете мені придумати в коментарях названня мого города. То в мене от сюди така стоїть іменована табличка. І тут в мене має, типа, на в'їзді бути названня цього города. Правда, я хочу ще і з вами посовітувати, що ви мені можете придумати. Коротше, може я ще в спільноті. То також напишу таке питання. Ну, то вже побачимо, то вже побачимо. Так, що ж таке тут є? Що вам можна показати? А, бургерна, до речі, яку можна тушити. Така бургерна.
Так, ну от купа всякої техніки. Бетономішалка, до речі, китайська, але Укрбуд. Це взагалі вже не то, щоб китайське лего. Оце айброк оцей. Це айброк. Це якесь, походу, українське лего чи що це? Оце найсмішне. Війну немає їм що робити, вони українське лего випускають. Краще б ракети робили, а не українське лего робили. Мені от англійського лего хватає. Нормально. Понятно. Ну, всякі воно прибиральні машинки, зараз я приближу трохи. Прибиральна машина, мусоровоз, ще один. Це старіший мусоровоз, це новіший мусоровоз. Така штука, що пончика оцього вішати. Що з фокусом вашим, блін? Це беру, що за поганий фокус. Бетономішалка, про яку я казав. Одна пожежна машина, ще одна пожежна машина і ще одна пожежна машина. Пожежний вертоліт, до речі, китайський. База вся пожежна. І там ще стоїть ще одна пожежна машинка. А і ще моцики пожежні. Щось що таке інтересне є доволі таки. А, до речі, підвалі може. Така в йому величезна гермодверь стоїть. Така величезна прям. Ну і БС, бомбосховище. Ну і на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам, чи сподобався мій лего город, як я тут все організував. Може, напишіть ще якісь ідеї, які я можу тут зробити в своєму лего городі. І не забудьте придумати названня моєму городу, а то стоїть без названня, не знаю вже. Пару місяців, напевно. Город три крапочки, <laughs> знаєте. До побачення. Ви були на каналі Артем Кобра. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення.